У Сумах вшанували пам'ять жертв політичних репресій. У центральній частині міста представники єврейської громади Сум розмістили меморіальні таблички чотирьом людям, розстріляним в 1937-1938 роках – Хаїму Казацькому, Михайлу Бірштейну, Натану Ескіну і Ісааку Базарському. Акції дали назву «Остання адреса».
За якимось дивними звинуваченнями простого шорника чи шляпника, простого майстра, часовщика, як українського, годинникаря, або кравця звинуватили в тому, що він японський агент чи англійський. Це були страшні часи, часи страшного терору.
Их забирали без причин, их расстреляли или отправили куда-то в Сибирь, и о них никто не слышал потом. И они как бы исчезли. В еврейской традиции нету такого, что мы ставим памятники просто так. Нет монументы, потому что в еврейской традиции память продолжается через те, которые еще живут.
У часи Великого терору в 37-38 роках у Сумах зазнали репресій майже 600 людей, говорить історик Олена Приймач, що досліджує тему сталінських репресій в Сумській області. Вона виступила співорганізаторкою акції «Остання адреса». Дизайн табличок виконаний архітектором Олександром Бродським. Кожен знак присвячується окремій людині. Принцип проєкту – одне ім'я, одне життя, один знак.
Це громадянська ініціатива, яка має на меті закарбувати пам'ять про людей, які були репресовані під час Великого терору. Зокрема, в місті Сумах було розстріляно майже 300 людей. І сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять чотирьох з них. Вони всі мешкали в центрі міста, були знайомі між собою, були арештовані в один день і згодом розстріляні.
Важно, чтобы люди помнили, чтобы вели себя как надо, чтобы каждый человек понимает, что жизнь самое дорогое, и нельзя у другого отнимать ее.
Все это наша история, поэтому она и важна тем, которые вот пытаются уложить в рамки нашей истории вот организатор этого мероприятия.
Серед розстріляних 34 людини мали єврейську національність. Їх пам'ять єврейська громада Сум хоче вшанувати, встановивши ще 20 табличок на сумських фасадах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.